З настанням стабільного весняного тепла активізувалися роботи по приведенню міських автошляхів до святково чистого стану. Так, у всіх районах міста невпинно працюють 7 дорожніх пилососів, щоб відчистити з поверхні доріг і узбіч накопичений за зиму бруд.
Пылесосы работают 5 дней в неделю. Пылесосы убирают как основные дороги, так и второстепенные. За рабочую смену дорожный пылесос выполняет две ходки. И за каждую ходку проход уборки со щеткой составляет от 6 до 10 километров. При ширине уборки около 2 метров, можете сами посчитать, до 20 тысяч квадратных метров пылесос убирает за одну ходку. Для работы пылесосов разработаны маршруты. Маршрут повторяется через 3-4 дня. Подобным образом мы обеспечиваем чистоту проезжей части на дорогах.
Також планується ряд дорожньо-ремонтних робіт. Так, перед поминальними днями на під'їзних шляхах до кладовищ буде виконано ямковий ремонт. Додатково на найбільш пожвавлених і тому пошкоджених ділянках шляхів працює асфальтоукладач. Наразі роботи ведуться на Дніпропетровському шосе. По їх закінченні працівники Весташляхбуду перейдуть до відновлення дорожнього покриття на проспекті Металургів та на вулиці Волгоградській. Містяни, звісно, схвально ставляться до проведення такої роботи.
Дороги ремонтируют, это правильно, потому что машины бьются, аварии случаются на дорогах. Это очень хорошо.
Это хорошо, потому что у нас одни ямы, и, ну, надо как-то делать это все. А то, что этим начали заниматься, это очень похвально. Пусть делают, это все будет все для нас, для наших водителей.
Виходячи зі стану криворізьких автошляхів, повне відновлення доріг – справа колосального масштабу, але тішить, що початок вже покладено.